Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – «Незвичайна пригода». Катерина Василенко, НЛО. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. Психологічна настанова «Усмішка». Розгляньте ось ці інопланетні смайлики. Який з вам найбільш подобається? Артикуляційна вправа розчитування за таблицею. Поставте відео на паузу і почитайте за таблицею. Тобто ви берете верхній рядочок і читаєте ма, мо, му, ме, ми, мі і так далі. Наступна таблиця те саме. Зупиніть відео і почитайте за таблицею. Працюємо над скоромовкою. Три кролики на роликах, не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики і стать як кролик ролер? Давайте спробуємо читати. Три кролики на роликах, не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики і стать як кролик ролер? Давайте швидше спробуємо. Три кролики на роликах, не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики і стать як кролик ролер? Читаємо правильно. Несподівано, здивувалася, приземлилося, схвильовано, познайомитись, інопланетянами. Що ж таке НЛО? НЛО – невизначений, невпізнаний літаючий об'єкт. Послухаємо текст. Катруся сиділа біля люстерка і заплітала косички. Несподівано до кімнати вбіг захеканий братик Тарас і голосно вигукнув: «У нашому дворі НЛО приземлилося!» «Яке ще НЛО?» – здивувалась дівчинка. «Знову щось вигадав». «Ходімо швиденько, поки не полетіло», – схвильовано промовив Тарасик. Вийшли з кімнати, і Катруся побачила серед двору велику пластикову миску, перевернуту догори дном. «Оце твоє НЛО?» – засміялась дівчинка. Та раптом миска рушила з місця і поволі стала сунутись прямісінько на них. Від здивування Катруся аж завмерла. Чудеса! Тарасик примружив очі. Ну, все. Зараз лазерним променем перетворить на якесь чудовисько або із собою забере.
Першою отямилась Катруся. Вона підбігла до миски, перевернула її і побачила кота. Дівчинка весело розсміялася, а Тарасик засмутився. Він так мріє полетіти в космос, відкрити нову планету, познайомитись з інопланетянами. Давайте відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо далі. Зупиніть відео і перечитайте текст самостійно. Тепер давайте дамо відповіді на питання, чи виконаємо завдання. Про яку подію йдеться в оповіданні? Де вона відбулася? Назви персонажів оповідання. Розкажи, якими ти уявляєш Тарасика, а Катрусю. Що, на твою думку, відчували Тарасик і Катруся, коли побачили миску, яка рухалась? Прочитайте оповідання в особах. Читаючи оповідання, передайте голосом почуття та емоції персонажів твору. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!